Авенсіси. От такі варіанти проскакують.
حبيب القلب علي.
Жарко сьогодні. Вже десь, мабуть, години 3 хожу по базару, то трошечки батарейка сідає. От, може, трохи вяло говорю. То ви вибачайте, звісно. Сьогодні тут такий сонцепьок, я не знаю, вже тут, мабуть, до 30 градусів. Тут якщо без підготовки вийти так в майки, то за день можна так згоріти, що температура аж піднімається. Минулого літа тут пару раз так згорів нормально на цьому базарі. Так, Audi A4, передній привод 2-літрова. Де то є? Це є Берлін, автобазар. Тут є багато машин з лізингових аукціонів. От є навіть Меган.